О, Саш, що ти на це раз читаєш?
Я читаю про всесвіт Гаррі Поттера. Це дуже цікаво і захопливо.
Ой, лихо, світло вимкнули.
А в мене ефір був.
А я повідомлення не встигла відправити. Ой, лихо! Що ж робити?
О, дівчата, а що ви сумуєте? Що у вас сталося?
Світло вимкнули.
Світла немає по всьому місту.
А що це в тебе?
У мене книга Гаррі Поттер, яку мені порадив брат.
Давайте разом почитаємо.
Давай.
Читання — це не просто хобі, це наша можливість подорожувати крізь всесвіт, не покидаючи кімнати. А тепер ми переконані, що читання — це цікаво.
Пам'ятайте, читати це справді круто, адже книга дарує нам свободу думок. І навіть тоді, коли навколо нас панує темрява, навіть попри відсутність світла, справжнє світло живе в кожному з нас. І саме книги допомагають йому сяяти яскравіше.